На лівому березі річки Ніси, прямо на сьогоднішньому німецько-польському кордоні, стоїть монастир Марієнталь, живий монумент майже восьмисотлітньої безперервної традиції. З Праги сюди можна дістатися приблизно за дві години, і ця дорога призведе вас до місця, де досі б'ється серце найстарішого цистерціанського жіночого монастиря в Німеччині, який діє безперервно з моменту свого заснування у році дванадцять тридцять чотири. Монастир заснувала чеська королева Кунгута Угорська, дружина Вацлава Першого. Протягом століть цей монастир пережив війни, пожежі, повені та політичні потрясіння, але дух молитви, служіння і покори в його стінах досі живий. Комплекс розташований на південь від невеличкого містечка Остріц, за декілька хвилин їзди від Гьорліца, у тихій та мальовничій долині. Історично монастир став домівкою для вельможних жінок і черниць, які дотримувалися правил святого Бенедикта і жили за цистерціанським девізом «молитва, читання і праця». У п'ятнадцятому столітті Марієнталь був спустошений гуситськими війнами, пізніше його гнітали пожежі, а найбільша катастрофа сталася у році вісімнадцять дев'яносто сім, коли руйнівна повінь повністю знищила інтер'єр барокової церкви. Проте монастир завжди ретельно відновлювали як фізично, так і духовно.